Всі ви нещодавно чули з засобів масової інформації, що в Житомир приїжджав лідер радикальної партії Олег Ляшко. Після чого була проведена ретельна перевірка щодо розвитку нашої політичної сили, і мене тимчасово було відсторонено від керівника обласної організації та запропоновано мені було скласти депутатський мандат. Я офіційно заявляю, я за депутатський мандат не тримаюсь, і я виконую рішення лідера радикальної партії. Я офіційно заявляю, що я складу депутатський мандат і обіцяю всім своїм виборцям і всім людям, які написали мені звернення як до депутата обласної ради, я їх вирішу, виконаю і складу все ж таки депутатський мандат. Щиро всім дякую, і це мій приклад, хай буде кожному депутату. Добрі справи можна робити і без мандата. Слава Україні!